Ти за одинадцять років з подсобника до п'яти проєктів з бюджетом два-два з половиною мільйона.
Да. Якщо ціль мати там п'ять мільйонів оберту в рік і, в принципі, бажання далі розвиватися немає, то робити стільки всього немає сенсу.
Є клієнт, який в Швейцарії будує п'ятиповерхівки.
Да, але тут він замовив нас, щоб ми йому будували для нього котедж. Я побачив, що дуже не вистачає системи управління, дуже все зав'язано на, на одному власнику, який хоче все всім управляти. Бізнес-клуби – це крутий інструмент, щоб змінити своє оточення, отримати влучну пораду від тих, хто це вже пройшов.
Ти цим всім управляєш, правильно?
Ну, не сам, команда. У мене команда сім чоловік.
Ні, ну.
У нас є портал клієнта, і клієнт в реальному часі може бачити, що відбувається на проєкті. Багато погорів, але якби я то не робив, я розумів, щоб я би не отримав досвід, який я маю, і я не зміг би дойти до цього рівня.